В майбутньому вони присягнуть на вірність Гіппократу, але в позаурочний час залюбки опановують мистецтво мельпомени. Ідея створити студентський театр в Ковельському медичному коледжі визріла рік тому, якраз у ці передноворічні дні.
Ми зібрали студентів, було дуже багато бажаючих. Ми поставили виставу колоритну українську «Сватання на Гончарівці». Цю виставу ми показали не тільки в нашому коледжі, а й об'їхали реабілітаційні центри Ковеля, побували в будинку престарілих, в будинку ветеранів і на наше здивування отримали велике схвалення.
І ось нова театральна прем'єра студентського театру. На сцені розгортаються сюжетні лінії поеми містерії Тараса Шевченка «Великий льох».
Це є один з найбільш відомих історичних творів Тараса Григоровича Шевченка. Він є прихованим, оскільки відображає найбільше наше минуле і, можна сказати, майбутнє теперішнє України. Є дуже болючим, оскільки теперішнє боляче ріже нам в душу кожному українцеві. Я особисто є великим прихильником літератури. Неодноразово беру вже участь в конкурсі творів учнівської та студентської молоді Тараса Григоровича Шевченка. В минулому році виборола перемогу в області.
З розмови трьох ворон, які хизуються одна перед одною, хто більше горя приніс Україні, глядачеві у залі неважко побачити історичну паралель із сьогоднішніми подіями в Україні.
В «Великому льосі» я виконувала роль, одну з головних ролей, це була роль ворони. Вона втілює зло. Я була злом, вона пов'язана з цими часними подіями в Україні. З кожною ролью вживаюся і щось трошки беру для себе.
Ми хотіли показати дорослим, як сприймає ці події, що відбуваються у нас в Україні, наша молодь, зокрема наші студенти.
Символічною є й поява на сцені лірників. Сліпі та немічні люди, вони символізують покоління, яке спить духовним сном і залишається пасивним у вирішальний момент історії.
Я грав роль лірника, які не боялися передати, співати ті пісні людям, які заборонялися на той час. Просто потрібно було вжитися в образ і передати це відчуття.
Студентську виставу задумали як благодійну акцію. Зібрані за перегляд спектаклю кошти студенти та викладачі коледжу потратили на закупівлю теплого одягу для своїх земляків, які воюють в зоні АТО.